На виборчих дільницях сьогодні і президент, і прем'єр, і, звісно, лідери політичних партій. Раніше була така традиція, що віпи приходять голосувати із самісінького ранку. Ну, а цього разу вони підтяглися на дільниці все-таки ближче до обіду. В Одесі вперше голосував Міхеїл Саакашвілі. Він приїхав на дільницю на велосипеді. А от брат нинішнього столичного мера Віталія Кличка Володимир, аби проголосувати, приїхав до Києва спеціально аж із тренувального табору в Австрії. ВІП-персон на виборчих дільницях зустрічав Володимир Соколов.
Майже триста партій і понад двісті тисяч кандидатів. Нинішні місцеві вибори встановили рекорд за кількістю учасників. А відтак на багатьох дільницях люди подекуди довго не могли визначитися, за кого ж голосувати. Тим паче, що портретів з біографіями кандидатів на стінах дільниць цього разу не було. Навіть віп-політикам довелося нелегко. Президент Петро Порошенко голосував у київському будинку офіцерів. На дільницю прийшов разом з дружиною Мариною. Місцеві вибори назвав важливими з двох причин. По-перше, ними завершується перезавантаження влади. По-друге, це поява нових регіональних лідерів.
Дуже важливо, щоб зараз в місцевих радах були сформовані проукраїнські коаліції, щоб ми не дали жодного шансу агресору дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк прийшов на дільницю один, хоча раніше завжди голосував з дружиною Терезією. Від переможців нинішніх виборів Арсеній Яценюк очікує правильного використання місцевих бюджетів, які центральна влада наділила мільярдними ресурсами. Головне, каже, щоб перегони пройшли так само чесно і прозоро, як президентські з парламентськими.
Сама основна проблема, яка зараз буде, це підрахунок голосів. Я, до речі, подивився бюлетень, я чому так е, доволі довго був в кабінці, я уважно вивчав бюлетень. І у мене склалось таке враження, що начебто ми голосували за відкриті списки, а в результаті все-таки партійна приналежність превалює над е, персоналією, яка йде від цієї партії.
Володимир Гройсман після обрання головою Верховної Ради київською пропискою так і не обзавівся, а тому голосував на рідній Вінниччині. На місцеві вибори у Володимира Борисовича, як у одного з авторів децентралізації, особливі сподівання.
Я покладаю на ці вибори величезну надію. Я би дуже хотів, щоб відбулося оновлення місцевих еліт, особливо там, де попередня влада не довела абсолютно своєї ефективності.
Юлія Тимошенко голосувала традиційно в рідному Дніпропетровську.
Ви остання, да, у нас в черзі, ви за вами.
На дільницю прийшла разом із чоловіком Олександром і навіть трохи постояла у черзі. На цих виборах лідерка «Батьківщини» розраховує повернути свій вплив на місцях.
Деякі київські політики говорять, що ви обираєте команди для того, щоб ремонтувати водопроводи і каналізацію. Це обман, це не відповідає дійсності. Сьогодні громади обирають свою владу.
Пожалуйста. Надеюсь, я есть список?
У Дніпропетровську голосував і один з лідерів опозиційного блоку. Олександр Вілкул прийшов на дільницю ще до її відкриття, раніше восьмої години.
Я проголосовал за мир, стабильность и развитие, за город с названием Днепропетровск, за красивый, сильный город с европейскими стандартами.
За європейський Київ прийшов голосувати і чинний столичний мер Віталій Кличко. Причому, як завжди, із солідною групою підтримки – дружиною Наталією та молодшим братом Володимиром.
Как решат, что достоин выиграть в первом туре, здорово. Нет, буду бороться во втором.
А от молодший брат Володимир у політику поки що не збирається.
Очень многие качества в спорте, которые ты приобретаешь, помогают тебе в жизни, особенно в политике. Но разница, конечно, между политикой и спортом известна. В спорте есть правила, в политике, в украинской политике особенно, их, к сожалению, мало или вообще нет.
У Києві голосував і другий президент України Леонід Кучма. На дільницю прийшов разом з дружиною Людмилою.
З якимось переконанням, що завтра повинно бути краще, ніж сьогодні. Але це залежить від того, як люди підійдуть сьогодні до голосування. Чи спокуса буде на красиві речі, так сказати, чи дійсно буде забирати тих людей, які ще в своєму житті щось зробили.
Також свій вибір зробив у столиці і голова Державної фіскальної служби Роман Насіров.
Я голосовал за мир и за будущее Украины. Важно иметь профессиональные, патриотичные кадры, как местных голов, так и э, депутатов э, местных советов.
А от очільник Одещини Міхеїл Саакашвілі вперше брав участь в українських перегонах. І, як завжди, був оригінальним. До своєї дільниці дістався на велосипеді.
Сейчас как никогда. Будем активными, город будет великим, процветающим, каждому, у каждого из нас будет шанс. Будем, как обычно, будем сидеть в болоте.
Разом з міським головою Львова Андрієм Садовим голосувати прийшла уся його велика родина, дружина Катерина і сини. Всі як один у вишиванках.
Це наше місто, це наша країна, і все залежить від нас. Як зробимо, так воно і буде. Передчуття хороші, роботи багато. Сприйму вибір громади як належне, який би він не був.
Водночас чинний мер Харкова Геннадій Кернес голосувати приїхав в інвалідному візку і зробив виборчий прогноз.
Я сказал, что выборы пройдут в один тур. Кто в это не верит, мы можем с вами убедиться в этом после восьми часов вечера.
А от яких партійних прапорів буде більше у місцевих радах і в яких містах доведеться проводити другий тур на виборах міського голови, дізнаємося вже найближчим часом. Володимир Соколов, «Факти тижня».